Дякую, мій Івана Малковича в нашої сьогоднішньої студії, з яким ми продовжуємо розмову про читання і книжки. От в першій частині ми зрозуміли зі слів Івана, що читати стали більше, дитячої літератури затребувано більше за минулий рік, і це трошки парадоксально, але можна пояснити і зрозуміти. Ну, але ти, Іване, так натякав, що і дорослі стали читати більше, і це теж відчувається по дорослому репертуару.
Ну, найбільше вражає нас у видавництві.
Що читають?
У нас є поетична серія, і я сьогодні зачитаю трошки перекладів. Це Бернс. Вчора вийшов Роберт Бернс у геніальних перекладах Миколи Лукаша і Василя Мисика.
Це шотландський Роберт Бернс, це шотландське все.
Так. Поетичний король.
Так, ми сміялися, у Лесі Українки є Роберт Брюс, король шотландський, а його можна Роберт Бернс, король шотландський.
Та, це Роберт Бернс. Так, він справді король. У нас є такий культ Шевченка, ми любимо, ну, багато сімей, і в моїй практикувалося, що на 9 березня я любив читати Шевченка, там і дітям. А в них це просто такий культ. 25 січня, на день народження Роберта Бернса, збираються сім'ї і читають його, тому що ці вірші, вони наскільки веселі, багато з них стали піснями. Це просто такий дивовижний ритуал. І ці вірші розуміють і діти, і дорослі.
Переконав. А ну не 25 січня зараз, ми не в Шотландії, але все ж таки.
Але ми потім поговоримо про те, що купують більше поезію, але я тоді про Бернса, так?
Та. Але от, ну раз ми вже про Бернса почали, а книжка в руках
Так. Я не буду там читати повні вірші, але ті, що я з пам'яті знаю. Любив я дівчину колись, люблю її тепер. Любитиму завжди і скрізь, поки живу, не вмер. Дівоча знаджує краса людей у всі часи. Але краса – то ще не все, ще треба й до краси. Це геніальний Лукаш, Микола Лукаш.
– це Лукаш.
Просто переклади Роберта Бернса – це один із тих неймовірних українських перекладів, що ніби вірші Бернса стають частиною якоїсь, принаймні в моєму розумінні, української літератури, українського літературного дискурсу. Так як сталося це зі Швейком у перекладі Степана Масляка, так само і з Бернса. Тому що Лукаш брав такі слова, наприклад, Шевченкові: «Білий мельник білий, од муки біліш, меле, шеретує, заробляє гріш». Це Шевченкове слово «шеретує». Або там «не забувається повік, що серце пам'ята, і перша дружба, і любов, і молоді літа. Тож вип'єм, друже мій старий, за молоді літа, і ще раз, друже мій, налий за молоді літа».
Ну і там
А старий друже, тому що філологи зараз би нас виправили, що не можна старий друже, давній друже.
це не слухайте філологів, все можна, все можна, все можна, тому що так говорилося і так, і так.
Ну, гаразд, той же ж Лукаш казав, що то все наше, що більшість русизмів – це все одно наше.
То все, все, все наше. Оцей вірш, який і в школі вивчають, «Чесна бідність», от шматочок.
Ой, ще я його в школі вивчав.
Але як Лукаш чудово це робить, от перша строфа. «Хай бідні ми, хай злидні ми, не маємо нічого, а будьмо чесними людьми і не біймося нікого, нічого, нічого, що ми звання простого, звання лиш карп, людина, скарб цінніший од усього». Ну, дивовижно звучить. Або, наприклад,
А ну,
«Вітрець комиш колише, шуми, шуми, комише, немає у світі над дівчат, гей, над дівчат миліше. Трудись весь вік, журись весь вік, така вже доля клята, пропав без горя чоловік, якби не ті дівчата. Бо це ж краса з усіх красот, усіх створінь перлина. Мужчина в Бога був ескіз, а женщина картина. Вітрець комиш колише, шуми, шуми, комише, немає в світі над дівчат, гей, над дівчат миліше».
це пісня.
Це пісня. У нього ж всі такі пісні, або ой, я дуже люблю, я купу знаю на пам'ять, тому що, ну, ти коли раз це прочитаєш Лукаша, він лягає, ну, от, тобто це, як це, що це справді геній. Воно так, він вкладає ці слова, що наче вони так завжди от були складені.
Ну так, як би це не прикро було визнавати іншим перекладачам на українську з іноземних, але вище за Лукаша нема нікого.
Ну, знаєте, такі, знаєш, просто поки що, але може такий перекладач народився раз на вік, на два, але, наприклад, от і в Мисика Василя чудово, ми знаємо, що Бернс, він дуже любив дівчат, і це він і про себе пише.
Поки що. І нам пощастило.
Він мав купу позашлюбних дітей, і мені дуже завжди подобався цей вірш «Епітафія сільському гультяєві». Фактично, це автоепітафія. Ридайте всі чоловіки, ви друга поховали, хоч одлучались ви, жінки без вас не сумували. О, школярі, частенько ви тут граєтесь у свято, тож не топчіть над ним трави, він, може, був ваш тато. <laughs> Або хороший хлопець Бондарчук. Все молоточком, стук та стук. В селі не знайдеш кращих рук, до бочки чи до діжки, туди стук, сюди стук. Хороший хлопець Бондарчук, веселий хлопець Бондарчук. Усе йому за смішки. У хазяйки бочка протіка.
Вона гука Бондарчука, пославши з дому мужика у ліс по сироїжки. Поки мужик шукав грибів, хлопчина все ще слід зробив. Хазяйці бочку він набив, хазяїнові ріжки. Ой, чук, чук і чук, хороший хлопець Бондарчук, веселий хлопець Бондарчук. Усе йому за смішки. Роберт Бернс у перекладі Миколи Лукаша.
Ну, але в твоєму виконанні, звісно, це звучить бездоганно. На жаль, я знаю мало поетів, які добре читають поезію. Але наскільки ця зацікавленість поезією, от ти кажеш, почали люди більше книжок купувати, а поезії більше почали купувати?
Оце найбільша дивовижа, і це моя відрада така. Ми зробили хорошу серію.
Ну, це ціла серія у вас, та, вже 30, та?
Так, вже це Бернс, вже 30-та книжка, я тобі казав.
Там, я просто, Іван цього не скаже, я скажу, там і Івана Малковича є збірка поезії, все-таки, крім інших його регалій, він і лауреат Шевченківської премії.
О, так. <laughs> І я думав, як так може бути, що поезія за минулий рік більше вдвічі стала так, наклади вдвічі збільшилися. І я не міг собі ніяк пояснити. І на одній благодійній вечірці я розмовляв, це в католицькому університету з паном ректором, якраз він розпитував, я казав йому, що от поезія так раптом, ну таке, ми думали, чому так. І я вперше висловив йому таке припущення. Я кажу, ви знаєте що? Я думаю, що так за таких умов, як є, наших читачів не повинно було так побільшати і їхній інтерес, бо вони багато поїхали жінок за кордон, чоловіки воюють, значить, повинно було б менше.
Близько 8 мільйонів людей виїхало.
Так, так. А отже, я кажу, що є єдиний аргумент чи пояснення, значить, додалося тих людей, які читали російську літературу досі. І я думаю, що це вагоме число з них. І ось, поговоривши з паном ректором, за 40 секунд буквально після цієї розмови до мене підходить чоловік і такою українською мовою, що зрозуміло, що він нею тільки починає говорити. Він мені гаряче дякує за поетичну серію. Каже, Боже мій! І він дослівно каже те, що я допускав. Ви знаєте, я досі купував російську літературу, там Бродського, того. І тут я почав відкривати з вашої серії українських поетів і називає мені того, того. А Вінграновський, Боже, та це взагалі, та це моя любов понад Бродського. Я тепер дружиня, вона в Празі, я їй читаю Вінграновського по телефону. Це дивовижно. Тобто це правда, що приходять і відкривають люди. Тому ще раз про цей закон, який Дуже варто би підписати, тому що це дає шанс українській культурі опанувати цей наш інформаційний і культурний простір, щоб це справді українським словом, щоб були українські переклади, щоб все було тут, інженерія, там, економіка, медицина, щоб все перекладалося українською мовою. І це вже є. Але воно буде ще ширшати, і ми поступово будемо заповнювати всі ніші українське видавництво.
А буквально у нас ще кілька хвилин залишається. А от це правда, ти звернув увагу, поезію ж найскладніше перекладати, тому що і в ритм треба потрапити, і в риму треба потрапити. І тому є різниця між перекладеною поезією і поезією рідною мовою. Кого найбільше з українських поетів, от за твоїми спостереженнями, ти кажеш, вдвічі піднялися тиражі, 30 збірок уже є. Кого найбільше з українців
Ну, є один поет, власне, це поетеса, просто яка це поза конкуренцією, це Ліна Костенко.
беруть?
Це величезні наклади, це вже десь під 200 тисяч її поетичної книжки, 300 поезії. Ну, ми видаємо її, там, я забув, вже з 12-го року чи з якого, ну, але це безпрецедентно. Зрозуміло, що в Європі немає поета, який би мав такі величезні...
Такі тиражі.
Це взагалі, це щось... Я вже це згадував не раз, як у Львові на вечорі поезії, це ще раніше трохи, там у філармонії, там 1000 людей, це ніч, це по півночі вже. І купа людей, там 1000 людей вміщається, сидять в проходах, все. І це Юрко Андрухович розказував, що от швейцарські поети, він чув розмову їхню, що вони стоять, слухайте, як це? І у них молодь на поезію, і це вночі. А воно, скаже, на презентації приходять 8-12 людей, це все.
Похилого віку, як це називається.
Ну, похилого віку, та.
Давай, у нас залишається буквально хвилина, а Бернс такою кодою якоюсь.
Бернс, ще я читаю щось? А це трошки довше, я не знаю, якщо не встигну, то це я трошки, може, скорочу. Приїхав жених. До нас із містечка приїхав жених і прямо до нашого двору. А я йому дзузьки, немає дурних. На що мені заміж так скоро, так скоро? На що мені заміж так скоро? Не може він жити без мене і край. Умер би, щоб я покохала. А я йому умер би, про мене умирай. Прости мені, Боже. Збрехала, збрехала. Прости мені, Боже, збрехала. Та тиждень минув і другий пройшов, жених мій унадивсь до Бетсі. І що він у ній навіжений знайшов? Досада у серці шкребеться, шкребеться, досада в серці скребеться. Якусь у неділю, не знати чого, пішла я сама у містечко, і на вулиці зразу зустріла його. Забилося в грудях сердечко, сердечко, забилося в грудях сердечко. Я злегка кивнула йому на привіт, ще скажуть, що я задаюся, а він як уздрів, зашарівся і зблід. Лиш мовив, моя ти Любуся, Любуся, лиш мовив, моя ти Любуся. Питаю про Бетсі, чи дуже кульга, чи й досі слабує на вуха. А він, та тепер я туди ні нога, навіщо мені та бредуха, бредуха, навіщо мені та бредуха? Прошу тебе, каже, мене покохай, без тебе, я, каже, загину. Подумала я і сказала: Нехай. Усе ж таки жалко людину. Ну, все ж таки жалко людину. Роберт Бернс, Микола Лукаш.
Іван Малкович в нашому ефірі. Прекрасно. Дякую. Читайте книжки. Це завжди свято.